Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Наконєцто я дождався. Оля! Це маленький Мяу-Мяу на зв'язку. Сьогоднішня подія, сьогоднішня наша зустріч присвячена ось цій коробочці. А, нарешті до мене прийшло довгоочікуване передзамовлення. А, за нього була справжня битва, насправді, тому що коли автор у себе на каналі об'явив, що передзамовлення нарешті відкрите, всі, як скажені, просто ломанулися на сайт, і сайт очікувано ліг. А, тому доводилося прям дуже довго клікати. Я відчувала себе як той Шелдон, може пам'ятаєте, хтось дивився теорію Великого вибуху. А як той Шелдон, коли вони намагалися купити квиток на якийсь комікон, вони просто та-та-та-та-та-та. От це приблизно так <laughs> було. В якийсь момент мені вдалося оформити замовлення, але, на жаль, чомусь воно не хотіло приймати через Укрпошту, воно чомусь враховувало цей момент через а, нову пошту. Нова пошта достатньо дорога на, на даний момент, тому мені довелося вирішувати ці питання додатково з менеджером окремо, але благо на сайті видавництва, на самому видавництві працюють а, достатньо компетентні люди, тому це питання вирішилось. І насправді я майже забула про оцей момент. Брехня. Та кому я брешу? Серйозно? Ні, я не забувала про цей момент. Я справді а, чекала на нього, чекала на нього ще на початку лютого, а, не дивлячись на те, що обіцянок в принципі не було, що це буде на початку лютого, але так вийшло, що воно прийшло на початку березня. Ось воно тут. Тож, давайте з вами дивитися, що нам прийшло, що мені прийшло. Вам нічого не приходило, окрім мого відео. Насправді, це вже не перше моє замовлення на сайті видавництва Кондор, і зазвичай вони достатньо гарно упаковані. Наприклад, перші були прям дуже класненькі. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо символіку. Символіку, е, е, не буду спойлерити. Спочатку ми розкриємо. Ну, насправді запаковано доволі добротно, але е, я очікувала, що це буде трошечки більш святково. Ну, все ж таки, на жаль, маємо, що маємо. Отож, давайте дивитися, що всередині. Чи є у вас якісь здогадки? Ну ж бо, ну ж бо, чи є якісь здогадки? І це... Та-та-та-та-та-та.
Божечки, як пахне! Тепер, коли парад престарілих мемів завершився, давайте переходити і дивитися, що в нас тут є. Це емпати. Тобто дискрети з емпатами. Це друга частина, довгоочікувана друга частина емпатів, про яку йшла мова буквально нещодавно. Нарешті вона в нас. Будемо сподіватись. О! У нас тут є ось така листівка, ось така, напевно, рекламка, тому що я бачу ку ар-код з одного і з іншого боку. Напевно, це реклама іншої книги автора, можливо, ось так краще видно. І ще в нас тут є ось така файна закладинка з артом, з персонажами із Дискрета емпата. Е, обкладинка класна, мені подобається колір, він прикольний, але так склалося, що зазвичай я використовую а, металеві закладинки, вони, а, я їх менше гублю, насправді вони затираються, ну, менше, тому що вони, блін, металеві. Затерти металеву обкладинку, це ж як треба читати просто. Ну, по-перше, тут більше сторінок. Це самий великий плюс, тому що якщо в твоїй улюбленій книзі сторінок багацько, це автоматично робить її кращою. Так, по-друге, тут є фото автора, що мені неймовірно подобається. А, і його біографія, на хвилиночку так. Ось. А, сама, сама книга оформлена більш якісно. Читати її поки що я, звичайно ж, не буду, але як тільки прочитаю, відповідно, неодмінно дам свій відгук. Не знаю, ви також любите оці аромати? Мені, напевно, подобалися запахи книг ще з часів, коли люди ходили в бібліотеку. Ну, знаєте, типу, я застала ще ці часи, коли люди ходили в бібліотеку, і свого часу я ходила туди дуже часто. Настільки часто, що бібліотекарі до сих пір зі мною вітаються, як з рідною просто. А, і ось там оцей класичний, неймовірний запах, ну, не знаю, чому він мені подобається. Напевне, саме тому я не можу до сих пір читати, перейти на електронні книжки, читати в електронному форматі. Плюс мені не подобаються відчуття моїх очей, коли читаєш в електронному форматі. Але, ну, можливо, кому як. Хизи. Отже, хто з вас вже отримав оцю другу частину, і хто з вас уже встиг її прочитати, якщо ви вже встигли. Тому що я впевнена, що, не дивлячись на те, що вона товстіша за попередню, прочитати її за один-два вечори просто на easy. Хто вже встиг це зробити? Якщо ви вже встигли, діліться своїми враженнями. Нагадаю, що в попередній книзі в емпатах мене доволі часто, не сказати, що прям тригерили, але трошки вибивали з колії певні особливості перекладу з російської на українську. Будемо сподіватися, що ця книга буде трошечки краще в цьому плані, тому що, мені здається, вона писалася з самого початку українською мовою. Проте, з іншого боку, я думаю, що емпати, справа в тім, що самі емпати, відповідно, вони завершилися на доволі такій пікантній ноті. А ось, і взагалі не можна так робити, шановний пане авторе, не можна так робити. Просто взяти, розірвати книжку на такому пікантному моменті і забути про своїх читачів на півроку. Ну, ну, не можна. Це просто найвищий ступінь садизму, справді. Е, ні, уточнення, найвищий ступінь садизму в літературній сфері. Ось, і насправді це як, ну, знаєте, оцей момент, коли дивишся якийсь певний серіал, е, і тебе переривають на якійсь, е, на якомусь ключовому етапі, кажуть, в наступній серії ви побачите. Наступна серія просто десь через півроку або в наступному сезоні, тому що там якісь забастовки режисерів, забастовки сценаристів, а потім новорічні канікули, а потім весняні якісь вихідні, відпустки і так далі. Ну, типу, <laughs> а ти такий сидиш і чекаєш. От приблизно така сама фігня була з емпатами, тому що дочитуєш до цього моменту, а далі все. <laughs> Технічно, технічно, теоретично, десь на просторах інтернету, е, наскільки я знаю, було вкинуто декілька глав з оцієї нової книги, з дискрету, але я не бачу сенсу читати декілька глав, тому що це е, як з'їсти цукерку перед обідом. Ну, типу, воно нічого не дасть, воно не заспокоїть мою зацікавленість, е, але при цьому якби дасть достатньо багато спойлерів і буде ще гірше. Тому, відповідно, я навіть не дивилася, не читала ці моменти. Я очікувала вже, відповідно, на... Де? Здається, в мене слово паразит. Відповідно. А, можливо, ви помітили ще якісь слова паразити, то прошу ласкаво вказати мені десь в коментарях. Тож будемо сподіватися, що книга стала трошечки навіть краще, ніж були емпати. Побачимо, побачимо. На жаль, я зробила велику помилку, я заглянула на двадцять другу, на двадцять другу главу.
Ну, відповідно, тому що автор у себе на сторінці сказав: не треба вам дивитися на останню сторінку. Нафіга? Авторе, нафіга ти це зробив? Просто тому що, ну, такі люди, як я, вони перше, що зробили, коли почули це попередження, взяли книгу до рук і полізли дивитися останню сторінку. А, нащо я це зробила? Тепер чекати третю частину. Ну, come on. А. Anyway, якщо вже хтось прочитав, і якщо вже хтось зрозумів фішечку двадцять другої глави, не спойлерте, але залиште свої враження. Па-па!